Доброго дня на телеканалі «Сфера-ТВ». Випуск новин про головні події в місті та області станом на цей час. Дивіться далі. Свято наближається. Сьогодні, дев'ятнадцятого грудня, українці святкують Миколая. Вже традиційно в цей день у містах відкривають центральні ялинки. Не виключення і Рівне. Новорічна красуня на Майдані Незалежності засяє о сімнадцятій годині. Нагадаємо, що прибула ялинка з базальтівського лісництва, що на Костопільщині, де росла майже сімдесят років. Висота двадцять п'ять метрів, а це на метр більше, ніж минулого року. Вартість дерева більше п'яти тисяч гривень. А ось на рівненських базарах за ялинку просять зараз сто п'ятдесят — двісті гривень за дерево до двох метрів заввишки. Натомість ялинки на підприємствах і спеціалізованих магазинах лісників коштують дешевше. За даними Рівненського обласного управління лісового господарства, вартість новорічних дерев у порівнянні з минулим роком не підвищилася. Так, ялинку до одного метра можна придбати у середньому за п'ятдесят гривень, від одного до півтора метрів за сімдесят гривень, від півтора до двох метрів за вісімдесят гривень, від двох до двох з половиною за сто гривень, повідомляє інтернет-видання «Українські національні новини». У Рівному бігали миколайчики. Минулої неділі відбувся благодійний пробіг до Дня Святого Миколая «Рівне Сейт Миколас Ран дві тисячі шістнадцять». Стартував забіг біля готелю «Мир» у Рівному. Кожен учасник при реєстрації мав сплатити сімдесят п'ять гривень, які підуть на благодійність для потребуючих дітей. Головною метою збору коштів було створення сенсорної кімнати для дітей з особливими потребами. До участі в акції зареєструвалося двісті осіб. Серед них не лише пересічні рівняни та професійні спортсмени та місцеві політики. Більше про забіг та суму, яку вдалося зібрати, ми розповімо вже у вечірньому випуску новин о вісімнадцятій двадцять п'ять. Свята об'єднують. На залізничному вокзалі у Рівному учнів та вчителів з міста Попасна зустрічали чиновники та військові з ОК «Захід». Їх вже розселили по сім'ям у Костополі, де вони гостюватимуть п'ять днів. Дітям показали райдержадміністрацію, музей лісу, школи та гостинність мешканців Рівненщини. Учні з Луганщини вже побували на Андріївських вечорницях, отримали подарунки до Дня Святого Миколая та поспілкувалися з однолітками з Костопільщини. Щоб краще зрозуміти, у яких умовах їм доводиться навчатися та проживати на Сході, діти з Попасанської школи показали виставу, яка шокувала усіх присутніх. Костопільський юний кулінар Антон Антонюк пригостив гостей смачним тортом, оформленим в патріотичному стилі, інформує Костопільська ер де а.
У Рівному проходять безкоштовні комп'ютерні курси для людей з порушенням зору. Ще у дві тисячі п'ятому році у Рівненській обласній універсальній науковій бібліотеці за підтримки посольства США в Україні було відкрито інтернет-центр «Окуляр» для людей з порушенням зору. Центр пропонує відвідувачам аудіокниги та підкасти, брайлівські та тактильні книги, комп'ютери, пристосовані для використання людьми з вадами зору і консультації спеціаліста. Також користувачі центру можуть безкоштовно пройти курс комп'ютерної грамотності. Довідки за телефоном нуль триста шістдесят два двадцять шість нуль п'ять тридцять чотири або двадцять шість двадцять шість сімдесят п'ять. Наразі це всі новини. Вдалого вам дня і побачимось!